Что в Белом доме управляет не Байден. Понятно, что не он управляет, он не в курсе, что происходит.
Кто управляет в Белом доме, Гарри?
Обама. Многие считают, что это обамовская администрация, это коллективный Обама, который продолжает это его.
Да.
Сьогодні будемо розглядати, чи всі партнери, які допомагають Україні, такі благочестиві в них наміри. Як ви вже чули, виступ Гаррі Табаха, який говорив про те, що Україною хотіли так зробити її розмінною монетою, і Байден не править в Білому домі, а там головний Обама. Також на моєму каналі десь близько місяця тому в мене був діалог з моєю підписницею пані Іриною, і вона ось написала таке. Я щойно розмовляла з Флоридою, Америка, там моя знайома живе. Вона сказала про те, що Америкою править не Байден, він дуже немічний, старий, дружина його доглядає, водить за руку і т.д. Править країною військова мафія. Ось таке написала пані Ірина. Нагадую, сьогодні 20 листопада, 20:53. І будемо розглядати ось ці питання. До речі, нагадаю вам, що президент США Барак Обама, його каденція була з 20 січня по 2009 року по 20 січня 2017 року. А як всі ви також знаєте, 18 березня 2014 року відбулася здача Криму. Його анексія незаконна внаслідок так званого референдуму. Тобто здача Криму відбулася за каденції Обами. Тому, я думаю, варто перевірити ось всі ці версії. Крім того, я вже робила розклади сама для себе, але оскільки моїм підписникам цікава така тема, то давайте розглянемо додатково. Так, ще хочу нагадати перед розкладом, ви ж пам'ятаєте кримінальну справу на сина Байдена з його газовидобувною компанією «Бурісма». Також розглянемо питання, чи була Україна пральнею для відмивання грошей. І так, починаємо.
Чи являється Обама сірим кардиналом? Чи править насправді Обама Америкою? Чи являється Обама сірим кардиналом, який керує Білим домом? Чи являється Обама сірим кардиналом? Що ти вилітаєш, хочеш сказати? Паж кубків, будуть зараз якісь новини. Чи являється Обама сірим кардиналом? Чи являється Обама сірим кардиналом? Я спеціально записую відео, щоб ви не думали, що я там сама щось виклала, зробила якийсь монтаж. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, дзвіночок. Ох, бачите, диявол, смерть і сімка кубків. Сімка кубків – це карта ілюзії обману. Диявол – це карта прив'язок. І також вона говорить про обман. На дні колоди у нас колесо фортуни. І тут смерть. Взагалі, дуже-дуже серйозна персона цей Обама в Білому домі. І зараз на всяк випадок підрахую квінт, щоб вам точно сформулювати свою думку цього розкладу. Так, якщо підрахувати квінт, то це буде у нас 8. Вісьмірка – це у нас старший аркан сила. Як я й думала, Обама є тим чортом, який створює такі перешкоди для того, щоб смерть і сімірка кубків були перешкоди постачання зброї в Україну. Я це трактую так. Якщо ви розумієте по-іншому ці карти, в коментарях можете написати свою трактовку. Колесо фортуни. Дивіться, скільки старших арканів. Це говорить про те, що це питання дуже-дуже важливе. І оскільки випав диявол, вірогідно, що він і являється ось тим сірим кардиналом, який править Білим домом. Крим здав, а тепер хоче, щоб туди-сюди виляли, не було толку. Невже ж ти так перешкоджаєш нам? Так, і в новинах про це кажуть. Бачите, випадав там паж кубків, зараз паж жезлів. Все про те, що новини, і про це говориться, інформація виходить назовні. Дуже мені не подобається, що так випало. Я все-таки сподівалась на краще, тому що якщо Обама сприяв тому, щоб здали Крим, то і зараз він підтримує Росію.
Так, ще додаткове питання давайте зробимо. Барак Обама, чи підтримує він Росію? Яке в нього ставлення до Росії? Барак Обама. Яке ставлення до Росії і до Путіна? Місяць. Ну, мутки є. Король Пентаклів і світ. Мутки по луні пов'язані з грошима, король Пентаклів. І Всесвіт – це у нас за кордон. Є в них якісь домовленості кулуарні, про те, що не афішується по місяцю. Тому, на жаль, так. Думаю, не все там так просто, як нам показують. Так, давайте, значить, далі дивимось. Чи була домовленість між Росією, Китаєм і США напередодні повномасштабного вторгнення злити Україну? Щодо Китаю вже я розглядала таке питання. Подивіться моє відео про ядерні гарантії Китаю і про шовковий шлях. Як Китаю потрібно було сухопутній шлях через Україну також, щоб поставляти свою продукцію до Європи. Ось цей шовковий шлях, вони надіялись на землю, але зараз Путіним вони не задоволені. Давайте подивимось. США та Росія. Чи була домовленість щодо зливу України? Чи була домовленість між США та Україною напередодні повномасштабного вторгнення щодо зливу України? 10 пентаклів на дні. Тут у нас дурень, обнулення, тут імператриця і тут п'ятірка пентаклів. Давайте трактуємо дурень, обнулення, імператриця. Хто дивиться мій канал, часто знає, що я трактую цю карту як Україна, це наша земля. І далі у нас іде п'ятірка пентаклів. Карта нестачі ресурсів. Як ви думаєте, є тут домовленість? Обнулити Україну і все в ресурсах. На жаль, я думаю, що домовленості були, тому що навіть якщо квінт розкладу порахувати, це трійка, Домовленості були. Ось колісниця це підтверджує. На жаль. На жаль, не все так просто, як нам показують. Якби всі наші партнери хотіли, щоб ми перемогли, цю перемогу можна було б здобути взагалі дуже швидко. Була б тільки зброя, наші б ЗСУ все зробили. Так, це було напередодні війни. Якщо потрошки за 3 дні, ну то нічого страшного, забирайте, а нам те, а вам все. Так що домовленість з Китаєм була, подивитись в тому попередньому відео, з США також Росія домовились. На жаль. Тепер давайте подивимось, чи було рішення Зеленського про відмову евакуюватися, коли почалось повномасштабне вторгнення, яке йому пропонували, евакуація до США, чи не зламав він цим своїм рішенням всі плани, всі домовленості. Дивимось. Рішення Зеленського. Чи зламало воно плани цих кулуарних заговорщиків? Король Пентаклів, четвірка Пентаклів і паж мечів. Король Пентаклів ми можемо трактувати як чоловік, наш президент. Четвірка пентаклів – своє нікому не віддам, моє буде при мені. І паж мечів, що це у нас? Це підстава. Зеленський підставив все оце кодло заговорщиків. Дев'ятка пентаклів, він показав себе як самодостатнім лідером України, з якою треба рахуватись. Я вважаю так, четвірка, якщо підрахувати квін цього розкладу, імператор. Зеленський показав, що він буде господарем на своїй землі, він буде її захищати, і він вніс дуже такі руйнівні нотки в ось ці домовленості всі. Ну як він так міг, оце хлопчисько-клоун, як він так зробив? А він сказав, я буду захищати, сила, я буду протидіяти цій військовій агресії. Молодець, я ним просто пишаюся. Давайте так, наразі подивимось, чи є домовленість між Китаєм і США уже в цих умовах, які склалися, злити Росію. Бумеранг. Чи буде Росії бумеранг, чи будуть тепер зливати Росію? Дуже б хотілося, щоб випали карти. Дивіться, 10 кубків перевернута, сім'я перевернута. Будуть зливати Росію? Що ви думаєте? Напишіть в коментарях.
Так, вже мені це подобається. В сім'ї, в якій були домовленості, пішли розлади і подають на розлучення США, Китай і Росія в своєму оцьому тройнічку. Давайте дивимось, чи будуть тепер зливати Росію, Китай і США, чи домовились вони злити Росію. Чи домовились вони злити Росію? Королева мечів, паж пентаклів і сімірка жезлів. По королеві мечів якісь домовленості є. Але вони, як я бачу, не остаточні, бо паж пентаклів – це про ресурси, і це 25%. І поки ось ідуть торги по сімірці жезлів, бачите, карта відстоювання, відвоювання, кому що, мабуть, перепаде. Все-таки не остаточно домовились про злиття цієї країни кровожадної Мордора. Ще йдуть якісь домовленості, і якась там навіть і жінка фігурує. Так, плани будуються. І король жезлів. Хоче щось більше, мабуть, відхватити собі один з королів, і він поки відстоює ці плани. Поки не домовляться остаточно країни, хто що отримає, які будуть сфери впливу, на жаль, в Україні буде йти війна. Про це я говорила і в своєму відео, коли закінчиться війна. І там мені по розкладу показало, що коли сильные мира сего домовляться, через 2 місяці закінчиться війна від того часу. Будемо чекати нарешті, щоб вони переділили все, що їм необхідно, а Україна залишилася в цій всій такій неприємній ситуації все одно переможцем. Давайте подивимося ще за сина Байдена з його Бурісмою. Чи була Україна пральнею для відмивання грошей США? Ось ця кримінальна справа. Син Байдена, Бурісма. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк. Це мені дуже допоможе, тому що кремлеботи атакують мій канал. Через це він, мабуть, пішов в тіньовий бан, зменшились перегляди, але ви можете мені допомогти своїм коментарем, лайком, підпискою. Вибачте, вже замовляюся. Як сказали б закарпатці, акцент з'явився.
Так, чи була Україна пральнею для відмивання коштів? Чи була Україна пральнею для відмивання коштів? Зараз побачимо, чи випадуть тут якісь карти таємниць. Ну ось по цій карті це вже карта домовленостей співпраці. Тут 9 мечів, 7 мечів і двійка мечів. Якісь домовленості були, і за це дуже переживали дев'ятка мечів. По цій карті це ще можуть бути якісь документи, несвоєчасно подані або підроблені, за це переживали. Поряд сімкою мечів, сімка мечів – це крадій, це карта обману, і двійка мечів. Це питання заблоковано. Як я розумію, що по домовленостям, оте, що тут робилось, відмивалось, наразі заблоковано. І, як ми вже знаємо із новин, кримінальна справа щодо сина Байдена закрита. Ось такий розклад. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Безумовно, Америка нам допомагає, але наскільки вона нам допомагає? На який відсоток? Чи на той, який заслуговує дійсно Україна? Нам же гарантували по Будапештському меморандуму, що ми вас захистимо. Чому проливається українська кров і не дають достатньо зброї? Наскільки допомагає Америка? Трійка пентаклів. Допомагає, але наскільки? Максимум на 30%. Тому що трійка – це у нас 30%, якщо брати нумерологічно від 10. Допомагають, але не дуже, як вони б могли. І паж жезлів випадає. Паж жезлів – це у нас також 25%. 25-30% ми отримуємо допомоги від тої, яка нам була б необхідна. Тому війна триває і вона буде тривати, поки ось ці два гіганти повністю не розподілять. Там ще є ЄС, є країни, які зацікавлені в цьому всьому. Крім, хіба що Польщу я не підозрюю. А ось вони дуже-дуже нам допомагають, і вони знають, що ще б трішки, якби Україна не стала своїми життями проти ворога, то ця війна б саме найперше перейшла б до Польщі з усіх країн. Як я вам говорила також в попередньому своєму відео, чи будуть якісь катаклізми в Європі, і там було показано, що буде якась ситуація непередбачувана, де загинуть люди. І, на жаль, цей прогноз збувся, коли на територію в Польщі впали ракети і загинули люди.
Давайте ще таке питання подивимося, воно хоч і не по темі цього відео. Чи будуть в найближчі півроку ще в Польщі, в країнах Балтії або в Молдові, я ось за такі країни думала, якісь вибухи, обстріли, ракети, щось таке, чи можливо, чи ні, від цього дня на період півроку. Від цього дня на період півроку в Польщі чи в країнах Балтії, в Молдові, чи можуть бути якісь обстріли, ракетні прильоти. Ну, по дев'ятці жезлів це може знову повторитися в Польщі, як я розумію, або все-таки в когось буде, тому що це повторення минулого досвіду. Помірність, шут і рицар жезлів. Це буде не так прям скоро, але знову буде якийсь, дивіться, помірність, це карта часу. Шут – це щось по дурості, новий шлях. І рицар жезлів можна трактувати як приліт, бо ми питаємо, чи будуть обстріли, жезли можуть бути обстріли. І це буде через деякий період часу, і знову щось обстріляють, і знову будуть косити під дурячка, або навіть звертати це на Україну. Будуть тут знову такі мутки, і будуть знову якісь такі рішення, які вони не відповідають здоровому глузду, а знову будуть якісь дурнуваті пояснення, що смерті, можуть бути знову смерті від обстрілів. Це країни Балтії, Польща, Молдова. На жаль, на період півроку щось може бути. Повномасштабної війни в Європі на протязі півроку не буде. Я сподіваюся, збудеться мій прогноз. Але якісь прильоти, катаклізми, вони можуть бути по кордону з країнами, з якими ми межуємо, але найбільше це під загрозою Польща і Молдова, все-таки і країни Балтії, як я відчуваю. Сподіваюся, що все-таки майбутнє виправиться. А ви підпишіться на мій канал, напишіть коментар. Дякую за увагу, пишіть свої запитання, по можливості я розглядаю і записую відео відповіді. До зустрічі! Всього найкращого!